Після влучання ворожої ракети по середмістю Дніпра одинадцятого вересня керівництво міста та дніпряни продовжують наводити лад із розбитими вікнами, посіченими фасадами та дахами. Вибухова хвиля пошкодила загалом понад півсотні будівель, більшість з яких – житлові будинки. Як тимчасове рішення побиті вікна затягують плівкою. Протягом кількох тижнів візьмуться за встановлення вікон як у квартирах, так і у під'їздах. Швидко і одразу відновити наслідки руйнувань не вдасться через масштаби. Осколками ракети побито все навкруги. Дніпрянка Людмила у ніч влучання була в сусідній області. Каже, прокинулась, ніби відчувши, що в рідному місті сталася біда.
Ну, я поняла, что мои окна огромные, они все будут лежать у меня на полу. Повылетало вот это все, видите? Все полностью, вон там все и тут все. Стекол было двенадцать ведер.
Міський голова Дніпра Борис Філатов також приїхав на місце, аби поспілкуватися з місцевими і комунальниками.
По-перше, я хочу сказати, що ми будемо допомагати нашим місцевим жителям стосовно дахів та стосовно вікон. Як мені докладають підлеглі, десь нам потрібно два-три тижні, щоб після того, як ми все перекриємо плівкою, ми вже змогли придбати вже нові вікна або знайти скло, бо дуже багато руйнувань, десь сорок сім житлових будівель мають якісь різні, різні ушкодження. Також ми будемо спілкуватися і допомагати нашому О С Б Б, хоча є там юридичні тонкості, але наш перший пріоритет – це допомагати містянам, в першу чергу тим, хто проживає в домах житлового фонду нашого міста.
Дніпрянам нагадали телефони міських служб, до яких треба звертатися, якщо ракетні обстріли пошкодили майно або необхідна матеріальна допомога. Також стало відомо, що у лікарні помер сімдесятиоднорічний чоловік, який постраждав через російський ракетний удар по середмістю Дніпра. Медики кілька днів боролися за його життя, але врятувати не вдалося.
Важкість його стану була зумовлена мінно-вибуховою травмою, важким пораненням черевної порожнини, множинними осколковими пораненнями всього тулуба, кінцівок. Одразу був поданий в операційну, проведено тривале оперативне втручання. В декількох місцях був поранений кишківник, розірваний. Він. У пацієнта був забій серця, порушення ритму. На жаль, стан пацієнта прогресивно погіршувався. Все, що могли зробити, лікарі робили. Лікарі-анестезіологи боролися за його життя. Дві зупинки серця, двічі була клінічна смерть, нам вдавалося відновити роботу серця, але ж, на жаль, третя зупинка була фатальною.